Закінчилося чергове судове засідання по обмеженню мого передвиження, де я живу. Прокурор, на жаль, знову просить суд на шістдесят днів обмежити моє передвиження. Суд вислухав і наш захист, в котрому було сказано, що і свідки вже вислухані, і я не порушував предписань до сього дня. Однак суд пішов по вимозі прокурора і, на жаль, продовжили мені на шістдесят днів не відлучатися від населеного пункту. Однак ми не робимо з того проблему, продовжуємо молитися, а також молитися за всіх людей, котрі з нами, котрі держаться єдинства канонічної православної церкви, а також я повторно заявив суду, що я не тільки член спілки журналістів України, але і кореспондент газети «Правозахист». Крім того, що я трирічний, тридцятирічний правозахисник, в якому я захищаю права віруючих і права, права національності русин. А тому питання, чи вмішуватися священникові в політику чи ні, питання сьогодні вже офіційно має бути знято. Не вмішувалися деякі в політику, за ними прийшла поліція і ес бе у на таких відкриває уголовне діло. Ми мусимо і сьогодні мати і свій релігійний погляд, і свій громадський погляд. А ми, журналісти, ще маємо обов'язок піднімати актуальні питання в державі, де треба показати недобрі або неправильні рішення влади. Ну, робити то треба у братському розумінню, уважаючи інтереси держави, інтереси регіону, ну і, безумовно, інтереси Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Сьогодні вже класична фраза «Не вмішуйся в політику, вона буде вмішуватися в тебе». Котрі не вмішувалися, сьогодні побачили, який негативний від того результат. Політика – це не зло, це відшукати оптимальну форму діяльності людини. Це не зло, це не щось заборонено. І нікому з нас, священників, не заборонено свої висказування говорити, навіть якщо вони носять в собі деякий політичний підтекст. Ми громадяни, ми не сюди переселенці, ми цю державу будували і в ній маємо повні права, як національні, духовні, ну і, безумовно, політичні. Прошу вашу святих молитв, Божого благословення всім нашим мирним, благословенним громадянам і мирним віруючим Української православної церкви. І з Богом святим!